Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і, як, як ми обіцяли минулого тижня, на початку цього поділимося інсайдами щодо майбутнього українського вінгера Віктора Циганкова, який поки що захищає кольори каталонської Жирони. Є інформація, що начебто на нього полює низка клубів англійської прем'єр-ліги. Що із цього правда, а що є звичайними вигадками, небилицями іспанської преси, ми розбиратимемося із Володимиром Леськом. Кажу тобі, ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. І нагадаю, що на початку цього тижня таке видання, як El Nacional, вийшло з інсайдами. І пише наступне, що начебто у послугах українського м, півзахисника зацікавлені відразу три клуби А П Л. Це Евертон, також Крістал Пелас і Сандерленд, який повернувся до англійської прем'єр-ліги. І водночас в, в цій статті написано наступне, що Мічел, наставник Жирони, благав, начебто прохав спортивного директора Кіке Карселя не відпускати Циганкова, бо він є тією людиною, навколо якої будуватиметься новий проєкт на майбутній сезон. Також озвучується ціна питання – двадцять мільйонів євро. І паралельно ще одна інформація з'явилася, що представники українського хавбека зв'язалися із Піні Захаві, це ізраїльський футбольний агент, досить відомий, який такий собі Мойсей може, Мойсей може бути для Віктора Циганкова, прокладаючи шлях до англійської прем'єр-ліги і шукаючи для нього варіанти. Я правий чи ні?
Ну так, Юра, цією інформацією, зрештою, поділився авторитетний англійський журналіст Бен Джейкобс, тобто людина, якій можна довіряти. І в Каталонії це теж підтверджують ось ці контакти оточення футболіста з відомим таким могутнім, я б сказав, агентом у світі футболу, агентом, який зараз частенько перебуває в Каталонії, тому що у нього тісні зв'язки робочі з Жоаном Лапортою. І Піні Захаві зараз є тією людиною, яка допомагає Жоану Лапорті у переговорах, зокрема з Маркусом Рашфордом. Тому, знову ж таки, ось той напрямок А П Л, вочевидь, він також був би бажаним для нашого Віктора Циганкова, але тут, Юра, не все так однозначно, як може здаватися на перший погляд. Давай розпочнемо спочатку. Віктор Циганков донедавна вважався недоторканим футболістом для спортивного керівництва Жирони, для Кікі Карселя, так і, зокрема, для тренерському штабу в обличчі Мічела. І ти правий, коли щойно процитував El Nacional, за інформацією якого Мічел просив Карселя не відпускати Циганкова, не виставляти його на ринок, так би мовити, бо це один з трьох футболістів разом з Янхелем, разом з Крейчі, навколо яких мав би будуватися майбутній проект. Тут позиція Мічела не змінилася, він хоче залишити Циганкова, і Мічел десь боїться ось привидів минулого, так, зокрема, минулий сезон, Літо, коли пішли лідери, і в нього була дуже сира команда, ті футболісти, які поповнили склад Жирони, вони не виправдали очікувань, і зрештою Жирона боролася за виживання. І зараз Мічел дуже відверто з Карселем поговорив. Ну, якщо ми хочемо і надалі ось боротися там за збереження прописки в еліті, ми, звісно, можемо відпустити Циганкова і ще кількох ключових футболістів, заробивши при тому непогані гроші. Але якщо в нас трішки вищі цілі, якщо Жирона хоче повернутися в боротьбу за єврокубки та нав'язувати конкуренцію, ну тоді Циганков повинен залишитися, тому що, за словами Мічела, це той футболіст, з якого ще можна витиснути максимум за умови, що він пройде хорошу передсезонну підготовку і у нього не буде ось тих м'язових травм, які його хвилювали. Як я сказав, Циганков був одним з недоторканих разом з Янхелем та Крейчі, але ситуація кардинально, Юра, змінилася на сто вісімдесят градусів, зокрема з позиції керівництва, коли стало відомо, що Мігель Гутьєрес ляже під, під е, ніж. Мігель Гутьєрес, якого турбувала щиколотка ще з кінця минулого сезону, він пропустив п'ять завершальних турів чемпіонату Іспанії, коли команда боролася за виживання. І ось зараз неочікувано, несподівано для усіх, він вирішив, що потрібно цих проблем зі щиколоткою позбутися. А Мігель Гутьєрес для керівництва Жирони це був головний актив. І вони робили ставку саме на продаж цього футболіста. Вони розраховували виручити від трансферу Мігеля до тридцяти мільйонів євро. Тут є ще один важливий нюанс, що якби, для прикладу, Неаполь, який найактивніше цікавився Мігелем і пропонував хороші гроші, виплатив за нього там двадцять п'ять-тридцять мільйонів, то п'ятдесят відсотків від цієї суми належало мадридському Реалу. Ну, тут ситуація схожа, як із Циганковим та київським Динамо. Але все ж таки Жирона сподівалася цього футболіста продати. Зараз ми отримуємо ситуацію, що Мігель Гутьєрес невідомо коли повернеться. За прогнозами на відновлення знадобиться півтора місяця. І фактично вже після повернення на поле буде чотири місяці з моменту його останньої гри за Жирону. Ситуація складна, тому що ми можемо зрозуміти потенційних покупців, які вже зовсім по-іншому, так, під іншим кутом будуть дивитися на можливий трансфер Мігеля Гутьєреса і, можливо, навіть вже менші суми пропонуватимуть. Ось зараз керівництво спортивне, зокрема Кікі Карселюс, в них така агонія спостерігається, так? Вони не розуміють, як їм далі бути, і ми отримуємо вже інформацію, що вони готові продавати Циганкова, що вони готові продавати інших лідерів, там, зокрема Арнау Мартінеса, яким цікавиться Вестхем, і начебто Вестхем готовий серйозні гроші запропонувати, як для Жирони, там, до п'ятнадцяти мільйонів євро, той же Янхель і так далі. Ось Мігель спричинив своєю операцією такий собі землетрус на Монтіліві, і зараз він змушує змінити плани, так, спортивного керівництва, так зрештою і тренерського штабу. Хоча Мічел залишається, як ти сказав, на своїй позиції, а ось Кікі Карсель уже ні. Якщо раніше він все ж таки схилявся до того, що Віктора ще можна залишити, то зараз уже за наявності хороших пропозицій там до двадцяти мільйонів євро вони би були готові його продати. І як мені, Юра, це коментують, не обов'язково двадцять мільйонів. Вони готові і за нижчу суму продати Циганкова. Не набагато, але готові. Тому що, повторюся, зараз спостерігається така собі безвихідь. Ми маємо на дворі п'ятнадцятого липня, Жирона ще нікого не підписала. Жирона – це клуб, який продає, а потім підписує. Зараз у них банально немає грошей, щоб це робити. І вже зараз також, знаєш, починається передсезонна підготовка. п'ятнадцятого серпня стартує Ла Ліга, матч проти Райо Вальєкано, а ось в Жироні такий собі застій.
Ну і, до речі, хочу наголосити, що якщо все ж таки Віктора Циганкова вдасться продати у це міжсезоння, то е, певні відсотки відправляться на баланс е, Ігора Суркіса, тобто київського «Динамо», бо прописано е, в контракті, е, що з перепродажу український клуб отримає кошти. І, до речі, не лише оці три клуби мною озвучені, начебто претендують на Віктора Циганкова, який, нагадаю, змінив номер у каталонському клубі з восьмого на п'ятнадцятий і також уже встиг напередодні повернутися до тренувального процесу. Називалися в мережі X якісь непевні джерела, також е, озвучували такого претендента, як Ноттінгем Форест. Нагадаю, що лісники у це міжсезоння вже встигли розпрощатися із одним із лідерів. Йдеться про Антоні Елангу, який за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів відправився до Ньюкасла. І начебто Циганков може бути його заміною. Тобто, таким чином, Ешпірито Санто розглядає українця як основного претендента на позицію півзахисника.
І це, Юра, ще не повний список з англійських клубів, які би цікавилися Циганковим. Такі команди, як Фулхем, які були ще минулого літа у ньому зацікавлені, як Вестхем, потенційно теж би могли стати претендентами на Циганкова. Тут важливо ще зрозуміти позицію самого футболіста, тому що ось е, ті люди, з якими я, наприклад, спілкувався, і Арнау Мадрія з Леспортіо, і Алекс Луна з Мундо Депортіво, от питання, яке я їм ставив. Циганков, más fuera o dentro? Він більше в Жироні чи поза нею? Юро, вони мені обоє говорять, що Циганков наразі більше в команді, що все ж таки є більше шансів на те, що він залишиться і наступний сезон все ж таки проведе в Жироні.
Угу.
Але ось ця, знаєш, трішки зміна позиції керівництва, звісно, що вона його десь теж підштовхує до того, щоб мати якісь альтернативні варіанти, шукати план Б, так?
Бо може повторитися у нас ситуація з Алейшем Гарсією. Ось мені е, повторювали постійно, що це дуже схоже якраз на трансфер Алейша Гарсії, зараз нинішня ситуація Циганкова. Алейш, мовляв, минулого літа він не хотів переходити в Леверкузен. Алейш насправді хотів залишитися в Жироні, так. Ось того, що мені говорять, він хотів залишитися, в нього була єдина умова до керівництва. Ну, звісно ж, давайте переглянемо умови контракту, тому що ситуація змінилася. Я один з лідерів, фактично мозок цієї команди. За мене пропонують зараз хороші гроші, значно кращі та соковитіші контракти європейські клуби. Ну, а в Жироні я отримую копійки. І тоді керівництво саме Жирони, воно десь підштовхнуло Алейша до відходу, воно вирішило, що його потрібно продавати, вони вирішили не спілкуватися з ним щодо нового контракту, ну і Алейш навіть трішки ображений покидав Жирону, ось як мені це зараз знову ж таки коментують. І ситуація з Віктором насправді виглядає схожою, тому що ми говорили, Циганкова все влаштовує в Каталонії, побут, команда, де він вважається однією з найбільших зірок, його люблять фанати, він там своїм будинком зараз почав займатися і так далі. Але ми також повинні дивитися, Юра, на контракт Циганкова, принаймні на ті цифри, які є у вільному доступі. Так? Циганков зараз далеко не найвисокооплачуваніший гравець цієї команди, попри статус фактично головної зірки. Такі футболісти, як Давід Лопес, як Ван де Бек, як Порту, як Блінд, як Іван Мартін, вони всі отримують більше. І в Циганкова, ну, якщо подивитися...
Леся, ти називаєш Циганкова чи не головною зіркою цієї команди, але може посперечатися відверто Мігель Гутьєрес за це звання.
Ну так, Юра, але знову ж таки, ми говоримо про гравця атаки, який в позаминулому сезоні вісім голів, сім асистів. Звісно, минула темпорада вже не була настільки успішною через об'єктивні причини, через травми, але все ж таки, якщо говорити там на створені моменти і так далі, ось був такий показник у Ла Лізі ведення м'яча, яке призводить до гостроти біля чужих воріт, то там Циганков навіть, я здивувався, був одним серед лідерів чемпіонату Іспанії, він був в топ п'ять, там ще такі футболісти, для прикладу, як Вінісіус чи Ламін Ямаль. Але, Юр, Мігель Мігелем, звісно, що у нього зараз найвища трансферна вартість, і е, тут все зрозуміло, але все ж таки Циганков – це такий для Мічела системний футболіст, і недаремно він говорить, що Віктора потрібно залишити, бо інакше, ну, тут, зрештою, потрібно дивитися на те, хто взагалі в нього є, так, тому що Данджума був орендований, Брайан був орендований з вінгерів, залишився Аспрілля, який провалив, відверто кажучи, минулий сезон, і Аспрілля – це десь теж той трансфер, який впливає на нинішню, зокрема, економічну ситуацію в Жироні, тому що за нього були випро... е- серйозні гроші заплачені, тридцять, двадцять мільйонів євро.
І зараз керівництво теж дивиться, що з тим футболістом можна зробити, щоб компенсувати бодай якусь суму. Тому Віктор з одного боку хотів би залишитися, але з іншого, якщо керівництво буде підштовхувати і говорити, що ось до нас надійшли пропозиції такі-то і такі-то, зокрема від англійської прем'єр-ліги, то звісно, що він буде їх розглядати.
Ну і давай розглянемо чутки, які витають навколо ще одного українського легіонера, і це трапляється кожного міжсезоння. І як сам розповідав Андрій Лунін, йому вже, в принципі, набридло за цим спостерігати і читати. Але ця інформація постійно шириться. Е, начебто у послугах другого номера в, на позиції голкіперської мадридського Реала зацікавлений Вільяреал. І поки ми з тобою спілкувалися, знаю, що тобі друкував хтось із Іспанії, журналістів, який працює на якомусь радіо, чи це правда, чи це ні, що жовта субмарина зацікавлена в нашому голкіпері, а Андрій Лунін, відповідно, зацікавлений в ігровій практиці.
Так, писали з радіо Кадена Сер, очевидно, порекомендували, десь надали мої контакти, тому що Юра е, Андрієм Луніним Вільяреал цікавився ще декілька років тому, і теж я з деякими людьми спілкувався з Вільяреала, чи це правда, чи ні. Ось тоді теж вони начебто говорили про оренду, але зрештою не зрослося, Андрій залишився в Реалі. Ну, зараз ситуація дещо схожа, та? Тому що Андрій знову схиляється до того, щоб продовжити свою кар'єру в Мадриді, щоб нікуди не йти. Вільяреал пропонує оренду, і очевидно, що вони будуть не в стані заплатити за Андрія там двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро, які вимагав би теоретично Мадрид за нашого кіпера. Там трішки інші пріоритети, але варіант, зізнаюся, доволі цікавий. І ось Матео Моретто, який повідомив про інтерес Вільяреала, йому справді можна довіряти. Але він же ж у своїй інформації зазначав, що Андрій не єдиний, яким цікавиться команда Марселіно, є ще Пау Лопес, екс-голкіпер Жирони, який незабаром повинен розірвати контракт з мексиканською Толукою, і він теж дуже сильно якраз цікавить Вільяреал, так і Бетіс. Але, повторюся, варіант дуже цікавий. Команда виступає у Лізі чемпіонів, крутий тренер Марселіно, ті два голкіпера, які зараз є у команді, Конде і Жуніор, ну, їм бракує все ж таки досвіду. В минулому сезоні вони напомилялися. Спочатку грав Конде, потім вже Жуніор його витіснив зі складу. І ось їм Андрій якраз імпонує оцим, так, що в нього є крутий сезон, для прикладу, за Реал у Лізі чемпіонів позаминулий. Тобто досвід виступів у Єврокубках і так далі. І якраз Марселіно таких футболістів зараз шукає, бо Вільяреал повинен стати таким собі сплавом молоді та досвіду. Зараз от молодий Молейро, для прикладу, прийшов Рафа Марін з Неаполя і говорить, що, можливо, навіть Марко Асенсіо приєднається.
Зірка колишня мадридського Реала, хоча він, здається, ближчий до Фенербахче. Ну, подивимось, будемо зараз ось цю інформацію щодо Вільяреала ще досліджувати, але, як на мене, малоймовірний варіант, зокрема з орендою, так? Ми говорили, що тоді Реалу доведеться виходити на трансферний ринок і шукати для себе вже якісь варіанти для другого номера. І якщо не буде варіантів з орендою, то доведеться когось купувати. То в ідеалі Реал хотів би, якщо вже Лунін наважиться піти, продати його, щоб отримати кеш, а потім знайти йому заміну. Варіант з орендою, я думаю, що буде дуже складний. Ну і наскільки мені відомо, Андрій все ж таки не планує йти, він хоче залишитися.
Ну, та це ми обговорюємо, не знаю, з початку літа практично кожного дня. І це було відомо і озвучена позиція, начебто, згідно з інсайдів авторитетного видання «Марка», яке приближене точно до мадридського Реала і знає, що там відбувається. Але ситуація, знову ж таки, я сумніваюся, що якісь там хвилини, ну хіба в Кубку Іспанії надаватиме Хабі Алонсо Андрію Луніну. Бо Тібо Куртуа на цьому навіть клубному чемпіонаті світу виглядав пречудово і демонстрував суперклас. Не причепитися до людини. І з таким от Тібо праймовим е- <laughs> його витіснити може лише з рамки воріт травма, як це було попереднього, поза попереднього сезону.
А я думаю, Юра, що коли Андрій продовжував контракт з Реалом, тоді ніхто і не сумнівався, що Куртуа залишатиметься першим номером.
А зрозуміло. Зрозуміло.
І єдине, можна було сподіватися на якісь його травми, що зрештою Куртуа вже по ходу минулого сезону і доводив, що не завжди він в порядку і так далі. Але реально крутий чемпіонат світу, і подивимось, яким буде Тібо в наступному сезоні, бо і новий контракт не за горами, йому пропонують ще два роки як мінімум, або два плюс один, тобто може бути ще навіть третій рік, опція є така. Ну, тому тут вже рішення за Андрієм.
Це банка. Банка для Андрія Луніна. Коли тобі пропонують два плюс один, йдеться про е, Тібо Куртуа, це автоматично е, ставлять угоду Андрію Луніну на стіл і кажуть, ще три сезони, два плюс один, будеш сидіти на лаві запасних мадридського Реала. Але це його вибір, а ми не вправі е, його критикувати чи оцінювати, просто розповідаємо і ділимося власними думками. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лесько, гік іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Закликаю вас продовжувати допомагати силам оборони України. Посилання на збір і також номер картки закину в коментарі під ось цим відео. Побачимося.